Незаконний видобуток корисних копалин – це не лише порушення закону, а й пряма загроза екології Закарпаття. Зруйновані русла річок, ерозія ґрунтів і знищення природних ландшафтів – ось наслідки діяльності незаконних копачів.
З початку року прокуратура Закарпаття скерувала до суду обвинувальні акти стосовно 12 осіб у справах щодо охорони надр. Йдеться про незаконний видобуток піщано-гравійних сумішей, дациту, андезиту. Сума підтверджених експертами збитків складає понад 10 мільйонів 300 тисяч гривень.
Крім того, в регіоні викрито діяльність двох організованих груп, одна з яких діяла у руслі річки Тересва. За даним фактом підтверджено 9 мільйонів гривень збитків, які наразі обвинуваченими не відшкодовані. Правоохоронцями арештовано майно підозрюваних на суму понад 15,8 мільйонів гривень.
Злочинна група діяла в селі Бедевля Тячівського району. За матеріалами слідства налагодив усе депутат районної ради, який є власником місцевої фірми, що серед іншого спеціалізується на виробництві бетонних розчинів. Спільно ще з трьома іншими місцевими мешканцями вони незаконно, без відповідних дозвільних документів, видобули майже 5700 метрів кубічних піщано-гравійної суміші із прибережно-захисної смуги та русла річки Тересва біля села Бедевля. Видобуті суміші вони збували як місцевим мешканцям за готівку, так і постачали її на замовлення органів місцевого самоврядування для поточних ремонтів вулиць.
Для розуміння масштабів злочинної діяльності кількість видобутих ними корисних копалин дорівнює майже 90 вагонам піщано-гравійної суміші. Обвинувальний акт стосовно трьох осіб, включно із депутатом райради, уже по факту слухається в Тячівському районному суді.
Нещодавно правоохоронцями затримано четвертого підозрюваного, який більше півроку переховувався від слідства та перебував у розшуку. За клопотанням прокурора йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі чоловік утримується в Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Досудове розслідування на завершальній стадії, сторонам відкриті матеріали кримінального провадження для ознайомлення, після чого прокурор скерує його до суду.
Маємо пам'ятати, природні ресурси – це спільне надбання, а не джерело незаконного збагачення. Кожен кубометр піску чи гравію, видобутий без дозволу, це зруйнована річка, підтоплені села, знищена природа, про яку ми маємо дбати для майбутніх поколінь.